Вже більше десятиліття Карлівський хлібозавод працює під керівництвом Ольги Копченко. За цей тривалий період змінилося чимало, а краще сказати, змінилось усе докорінно. Адже тодішнє морально застаріле обладнання не могло вивести виробничий процес хлібозаводу на високий і стабільний рівень. А хлібозавод, такий, яким ми споглядаємо його сьогодні, можна порівняти з гарно вбраним зразковим четвертокласником. Запитаєте, чому? Та тому, що для цілеспрямованої, наполегливої та амбітної очільниці хлібної скарбниці завод немов дітище, за здобутки якого радієш і допомагаєш стати на ноги. Допомагають у втіленні грандіозних планів віддані улюбленій справі фахівці, одним з яких є завідувач виробництвом Людмила Теппер.
Наше підприємство займається виготовленням хліба, хлібобулочних виробів, кондитерських виробів, а також здобного печива. На даний час у нас хлібобулочних виробів виготовляється близько п'яти тонн за добу, кондитерських триста п'ятдесят. Це сюди входить печиво, торти та тістечка, солодка наша продукція. Працює на хлібозаводі вісімдесят чотири чоловіка, це включаючи водіїв, весь обслужуючий персонал, в тому числі і зміни, і керівництво. Особлива увага приділяється виробництву печива, так як це як для нас цех виробництво нове, і ми приділяємо більшу увагу, розробляємо нові види печива, тістечок, щоб нашим споживачам це все подобалося. Печива ми виготовляємо двадцять шість найменувань печива. Сюди відноситься також вівсяне печиво, яке раніше за часів Радянського Союзу було відомо не тільки в Україні, а за його межами. Ми відновили стару рецептуру, знайшли і зараз це печиво виготовляємо. Я надіюся, що по якості воно не хуже, ніж було раніше. І стараємося використовувати якісну сировину без різних хімічних добавок, що корисно для споживачів. В даний момент ми займаємося, почали виробництво американера. Печиво це нашим споживачам понравилося. Ми робимо його зараз із насінням кунжуту, Гарбузового насіння і насіння соняшнику. І плануємо ще зробити цю ж серію тільки з ізюмом. З ізюмом, можливо, ще з какао, щоб розширити асортимент. Це печення, печиво якісне і добре нравиться нашим споживачам.
Знімальна група С Т Н не встояла перед спокусою скуштувати звабливих тісточок та апетитних цукерок. Радимо й вам завітати до мережі магазинів «Домашній смак» і особисто поласувати смачнющими пундиками зі смаком дитинства. А для когорти працівників відомої всім агрокомпанії вітання з нагоди нашумілого свята линуть від гостинного директора Карлівського хлібозаводу Ольги Копченко.
Дорогі мої колеги, сердечно і щиро вас вітаю із святом з нагоди десятиріччя з дня створення агропромислової компанії «Докучаєвські чорноземи». Ця дата говорить нам про те, що останні десять років ми з вами самовіддано і плідно трудилися, і наша спільна невтомна праця дала вагомі результати. З цієї нагоди я хочу вам побажати великого щастя, міцного здоров'я, подальших творчих успіхів у праці. Від усього серця бажаю вам вагомих професійних досягнень, творчих перемог, здійснення всіх задумів і мрій.